Ось так воно домовлятися про побачення в неромантичному місці, та ще й із малознайомою жінкою. Чому 25-річний парубок призначив зустріч в районі промзони, невідомо, але там на нього чекав неприємний сюрприз.
Але замість дівчини на нього чекала компанія з 10 парубків, які в подальшому його побили та забрали гроші та мобільний телефон.
Нападники забрали ще й набір інструменту з автомобіля і втекли. А шокований хлопець після такого побачення пішов шукати поліцію.
Слідчо-оперативна група оглянула місце події. Працівниками карного розшуку під час проведення оперативно-розшукових заходів було затримано 5 молодиків від 18 до 22 років, які підходили під опис, який надав потерпілий.
Серед затриманих постраждалий упізнав одного зі своїх кривдників. Це 18-річний хлопчина з Донецької області. Виявляється, після пограбування нападники ще й погрожували своїй жертві поліцією.
Увидел в боковой дверце коробочку с отвертками, ее прихватил. Сзади человек пригрозил пострадавшему полиции, что, ну, оповестит полицию, что он приехал там к девочке, ну и вышел.
За такі пригоди затриманий може залишитися за ґратами на 6 років, а поки він дає свідчення, його спільників шукають.